Вітаю вас, в ефірі Катем Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійська лікарня отримала допомогу від благодійників. Учні мультипрофільного ліцею тиждень навчалися у Німеччині. Допомогу від благодійників отримала Олександрійська центральна лікарня. Йдеться про відділення реабілітації, пологове, хірургічне, травматологічне та гемодіалізне. Необхідні витратні матеріали, медичні інструменти та крісла колісні доправив від благодійників волонтер, депутат міської ради Віталій Заріцький. Олександрійська лікарня отримала благодійну допомогу. Йдеться про крісла колісні медичні інструменти та різноманітні стерильні витратні матеріали. Чергову благодійну допомогу для центральної міської лікарні доправив волонтер депутат міської ради Віталій Заріцький. Починаємо ремонт реабілітаційного відділення стаціонарного, і відповідно, ми хочемо його докомплектувати всім необхідним. Завдяки міністерству у нас буде обладнання. А Віталій Васильович нам допомагає з каталками і іншими засобами реабілітації, які він може сьогодні нам допомогти. Це артези також і ходунки. Все, що він може, він нам завжди допомагає. Сьогодні була чергова партія допомоги. Першочергово допомагати захисникам, пріоритет для Віталія Заріцького. За можливості засобами реабілітації допомагають і цивільним людям з інвалідністю. Близько ста крісел колісних та багато інших медичних витратних матеріалів, вже доправлено. На складі нічого не затримується. Наголошує волонтер. Дякуючи фонду Вікторії, який знаходиться в Польщі, завезено велика кількість інвалідних візків в Україну. Безпосередньо вже на території Олександрівського району завезено до 100 інвалідних візків. Безпосередньо дякуючи фонду Вікторії, дякуючи нашим українським фондам, які роблять прийомку, також це фонд Фотон, який Очолює Григорій Микола Вікторович разом із Сергієм Ротенко. Вони працюють теж в цьому направленні. От ми отримуємо допомогу не тільки у інвалідних візках, що заходять, а і продукти харчування, які необхідні передаються на, для нашої для потреб військових, розходні матеріали, медичні. От реабілітаційне відділення отримало 25 жовтня шість крісел колісних. Вони сучасні, функціональні та потрібні в процесі лікування і відновлення пацієнтів. Зазначають лікарі. Ці крісла нам дійсно необхідні. У нас зараз проходить реконструкцію реабілітаційне відділення. Ми його оновлюємо, дооснащуємо. Крісла дуже якісні європейського виробника. Це велика і суттєва допомога нам буде допомагати. Допомогу від благодійників отримали. Відділення реабілітації, пологове, хірургічне, гемодіалізне, необхідні витратні матеріали та інструменти передали безпосередньо на робочі місця медичних працівників. Да, дійсно ми надаємо допомогу інвалідам нашого району і хто звертається. Ми передавали воїнам і в Олександрівський район, і в інші громади передавали от, воїнам, які були комісовані, яким була в цьому необхідність. Я ці репортажі давав на Фейсбуці, от для того, щоб відчитатися за виконану роботу. Співпрацю з благодійниками волонтер продовжує. Планує і надалі допомагати, враховуючи потреби і запити. Учні мультипрофільного ліцею тиждень навчалися в німецькій школі. В жовтні вдалося відновити українсько-німецькі учнівські обміни, які через пандемію, згодом початок повномасштабного вторгнення в Україну, були призупинені. До Німеччини поїхало 12 олександрійських учнів у супроводі двох викладачів. Мешкали в німецьких родинах, з їх дітьми ходили до школи. Своїми враженнями учасники обміну поділилися з нашою знімальною групою. Мультипрофільний ліцей відновив обмін учнями з німецькими школами. Поки що йдеться про тижневі односторонні обміни, але після тривалої п'ятирічної перерви це вже вагомий крок. Нарешті відбувся учнівський обмін німецько-український з нашою партнерською школою у Херштайн. раунені це інтегрована школа. Яка складається з двох частин. Одна з частин знаходиться в місті Раунен, інша в Херштайні. І цього разу ми були саме тут, де зосереджені учні з 8 по 13 клас. Це школа, з якою партнерська співпраця триває вже досить довго. Останній раз останній учнівський обмін був у 2019 році, і після п'ятирічної перерви вдалося відновити. На жаль, тільки односторонній, але все ж таки обмін. Учні восьмих-дев'ятих класів ліцею в Німеччині перебували тиждень, мешкали в родинах, до школи ходили разом з німецькими дітьми. Перебуваючи в сім'ях, звісно, була можливість ознайомитися з повсякденним життям, з побутом. В той же час вони відвідували школу, відвідали уроки, подивилися, як навчаються німецькі однолітки. Крім того, основним завданням кожного обміну є проєктна робота. І цього року темою була вода. Це життя і в рамках проєкту ми мали змогу робити експерименти з водою, отримувати додаткову інформацію, відвідували музей води, тобто працювали за цим напрямом. В проєкті взяли участь всі учні, досліджували воду та поповнювали свій словниковий запас специфічною лексикою. Це все відбувається завдяки нашій тісній співпраці, завдяки підтримці наших партнерів, директор партнерської школи, пан Фріц, який започаткував разом із Сергієм Петровичем Коваленко ці обміни. Ну і ті вчителі, які безпосередньо займаються обміном, зокрема, пан Адамс, який вже не перший рік підтримує цю ініціативу. Одним з елементів обміну є знайомство з культурою країн. Так наші учні розповідали про Україну Олександрію, а також запропонували разом наліпити вареників та поласувати. Учні поділилися своїми враженнями від поїздки. Перше без батьків за кордоном та мої враження, коли я туди приїхав, то це дороги. Вони були хвилясті, рівні, і мені було незвично аж трохи підкачувало. Ті ж самі двері. Ти вийшов, приходиш зі школи, а вони отак от відчиняються легко, геть вітром можна було їх відкрити. І, ну, парканів нема, у моїй сім'ї це були кусти якісь. Ще що можу сказати, що начебто з першого погляду мій будинок був одноповерховий, але із-за того, що був нахил десь такий приблизно, то вийшло десь аж три поверхи в моєму будинку. Тімур зізнається, що від того, що занурився в німецькомовне середовище повністю, аж боліла голова. Ну, я міг казати, що я вже встав, я хочу піти в душ прийняти і вже піду спати. Ну, я тоді справді стомився, а перші дні в мене геть трохи навіть голова боліла, бо це цілий день урок німецького. Ставилась нормально, задавали невеликі питання могли задати. На одному із уроків до нас прийшов вчитель, він просто дивився як за нами. І я, я просто малював, мені нічого було робити. Всі хтось чи балакав, чи ще щось, я намалював цього вчителя, йому сподобалось. А ось Ангела сама добре говорила німецькою, та ще й свою німецьку родину навчила українським фразам. Перебуваючи другий день в Німеччині, у нас був День України, і там ми готували танцювальний флешмоб, тобто розповідали про Україну, про місто, країну та школу. Та потім далі ми їх навчали там добрий день фрази доброго ранку на добраніч», добрий вечір. Навіть моя сім'я зранку я чую, а вони у перекладачі забили, як буде. Доброго ранку, запити, тобто, як правильно це вимовляти. і Я виходжу з кімнати і чую доброго ранку. І це дійсно так приємно було, що вони намагалися зрозуміти зі своєю німецькою родиною. Їздила на екскурсії до сусідніх міст. Мені дуже сподобалося спілкувати з німецькими дітьми, з німецькими людьми, тому що відчувається, що покращується твоя німецька. Ми були в різних містах, були, зокрема, в Херштайні, в Кайзерслаутерні я зі своєю родиною була, в Ідер Оберштайні, і враження дійсно незабутні, тому що вперше за довгий час відродився наш учнівський обмін. Але десь коли ти хотів зрозуміти щось, наприклад, я на уроці німецької мови вирішила спробувати написати контрольну. І дійсно мені потрібно було, потрібен був перекладач, щоб зрозуміти. Саме завдання та виконати його правильно. Тому вчителі на це спокійно відреагували, тобто ми домовилися, і там, де я розуміла, я робила те, що я німецькою розуміла, а там, де потрібен був перекладач, то дійсно треба було користуватись. В планах цього навчального року здійснити ще один учнівський обмін. Тепер для учнів 10 11 класів. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.